Ухвалили важливі рішення. Відбулася позачергова сесія Хмельницької міської ради. Три десятки депутатів розглянули понад сотню питань. Значна частина – розподіл коштів. Зокрема, виділили 54 мільйони гривень на підтримку військових частин.
За рахунок зменшення резервного фонду перерозподіляємо на підтримку військових частин. І таким чином до розподілу пропонується 54 мільйона на різні потреби наших військових частин для зміцнення обороноздатності, для виконання їхніх завдань, зміцнення матеріально-технічної бази, інших моментів, які передбачаються <clears throat> їхніми обов'язками.
6 мільйонів гривень скерують на грошову допомогу людям, чиї помешкання пошкодив ворожий обстріл 13 травня. Максимальний розмір виплат – 50 тисяч гривень одному домогосподарству. Однак, каже міський голова, наймовірніше цих коштів буде замало.
Порядок передбачає максимальну суму, яку можна виділяти. Порядок передбачає також максимальну вартість матеріалів, на яку можна подаватись. Бо можна, умовно кажучи, взяти позолочене вікно і попросити відшкодування. Ну, є загальна ринкова вартість на всі будматеріали, і, відповідно, згідно порядку і правил ми будемо відшкодовувати. Цифри немає, ну, орієнтовно, з того, що ми зараз бачимо, 6 мільйонів може не вистачити на матеріальну допомогу.
Ще 4,7 мільйони гривень виділили на ремонт навчальних закладів, які були частково зруйновані після дронової атаки на місто. Ще майже 3 мільйони – гроші на поповнення матеріального резерву. Поміж іншого, обранці погодили одержання додаткового гранту від ЄБРР – 1 250 000 євро. Це безповоротні кошти, які в майбутньому залучать для будівництва сміттєпереробного заводу.
І враховуючи повномасштабне вторгнення рашистів в Україну, ми звернулися до ЄБРР стосовно того, аби вони надали нам додаткову підтримку. Після погодження з абсолютно всіма європейськими партнерами нам надали додатковий грант, враховуючи теперішню ситуацію в Україні. Ці кошти загалом додатково ми не отримуємо, вони просто нам будуть підтверджені, і коли ми вже почнемо реалізовувати проект, ми можемо використовувати частину не кредитних, не власних, а безпосередньо грантових коштів.
Міські обранці вирішили звернутися до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Причина – борг держави перед Хмельницьким теплокомуненерго. У 2021-му Кабмін взяв на себе зобов'язання компенсувати комунальникам різницю в тарифах, щоб ціни для населення не підвищувати.
На сьогоднішній день про суму в понад 335 мільйонів гривень, що заважає якісно готуватись до наступного опалювального сезону і що сприяє накопиченню боргів з боку нашого теплопостачального підприємства перед «Нафтогазом». Тому ми вимагаємо передбачити кошти, відшкодувати різницю в тарифах.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.